Отут, оце от один з ключових процесів, які відбулися з українцями в двадцятому сторіччі, що вони наростили, от вони отримали, вони, по-перше, всі прийшли в школу, їх навчили читати, писати, і вони з тутейших, з місцевих, вони стали українцями. Їм вони навчились читати, писати, їм розказали, хто такий Тарас Шевченко, що вон козацтво, що ми завжди боролись за свободу, що ми боролись проти класового гноблення. Ну, тоді їм це все подавали разом з ідеалами соціалізму і справедливості. Але базу от сформував. Це один з ключових процесів двадцятого сторіччя, який дав можливість фактично українцям, ну, от стати такою норм-, нормальною, ну, майже нормальною європейською нацією, яка мала всі соціальні прошарки, мала вже еліту україномовну, мала клас фахівців, мала міщан, мала селян, які вміють читати і писати. Себто, а враховуючи те, що були ще вже кордони Української Радянської Соціалістичної Республіки, була столиця Української Радянської Соціалістичної Республіки, то, ну, там небагато що треба було до того, щоб сталося те, що потім сталося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ну, дідушка Сталін, він був теж не дурний, він це все прекрасно розумів і намагався цю проблему поборювати такими самими методами, ну, які йому були доступні як революціонеру і видатному спеціалісту по, так би мовити, ексах, по тому, як грабувати банки, а саме влаштувати різню. І от він фактично в всіх національних республіках Радянського Союзу і, зокрема, і в Україні, він поступово підрубує, вирізає частину національної інтелігенції і наносить удар по селянству, влаштовуючи голодомор, щоб, так би мовити, вони там якось так би, переформатувати трохи ці всі, підірвати можливості для е, цього національного будівництва, щоб ідеї того, що якісь там, що це от Україна вже фактично як держава, вони трохи їх знищити повністю не вдалося, але підірвали значною мірою. Далі, що у нас там, Друга світова війна, і в післявоєнний період, як тільки з'являються якісь можливості для того, що центр союзний послаблюється і в Сою-, в цій Союзній Республіки Радянського Союзу не настільки сильно подавляє імперська Москва, вони тут же спочатку розпадається Радянська імперія в Східній Європі, а потім розпадається і Радянський Союз, і, як от тоді говорили, розходиться по своїх національних квартирах.